В нашій сім'ї поповнення, і тепер нас буде троє. Я більшість часу знаходжусь і працюю вдома, то мені часто самотньо і немає про кого турбуватися. І чоловік мені вирішив влаштувати сюрприз. Приїхав після роботи, сказав: неси постільну білизну в Теслу, будемо шістнадцять годин їхати через шість штатів до Пенсильванії за кошеням породи регдол. Ми їхали майже добу в одну сторону. Звісно, спали по дорозі. В США є купа ерій для відпочинку мандрівникам. Зранку ми заїхали в Вашингтон, столицю Америки, красиве місто з європейським вайбом, не схоже на всю іншу Америку. А після Вашингтону почались неймовірні сільські краєвиди, і це ми ще не знали, що люди, в яких ми купили кошеня, виявились не звичайними людьми, а амішами, які ведуть старомодний образ життя, живуть в горах, пруть речі у воді і сушать на повітрі, готують тільки домашню їжу, вирощують худобу і рослини, ходять до церкви і не користуються сучасною технікою. А ось і наш малюк. Їх було два малюків регдолів. Ми обрали того, хто перший до нас підійшов і проявив контакт. Малюк нам обійшовся вісімсот п'ятдесят доларів. Було важко перекинути валюту онлайн, тому що люди майже не користуються ніякими онлайн-сервісами. Назад ми також їхали майже добу. Малюк класно витримав дорогу, ходив в свій туалетик, в нього була їжа, вода. Тільки сталася екстрена ситуація, наша Тесла розрядилась до нуля відсотків, але все одно проїхала ще десять хвилин до зарядної станції. І от ми з Майком вже дома, а це його перше знайомство з собою. От ви як вважаєте, краще взяти котика з приюту чи купити, якщо хочеш, певну породу?